<coughs> Тільки декорації, до яких ми не можемо дістатися. Ну, в принципі, все логічно. Локація тут виглядає доволі сирою. Скоріш за все, її просто вирізали і повернуть в DLC-шках. Знову ж таки, якщо хтось... Ух, йо-майо! Дивіться, з'явилися в нас тут вороги, а в мене, як назло, зброї ніякої немає зарядженої, тільки револьверчик. Дивіться, в залізному лісі в нас заспавнилися якісь вороги. А ну, давайте дивитися. Так, дробовик заряджений. Зараз подивимося, що це за вороги. Так, а це в нас МСОП. Дивіться, в нас тут навіть цей... Навіть хоч якийсь, але все ж Alive увімкнений на вирізаних локаціях. Так, це в нас залізний ліс, ми нікуди не перейшли. А, тут навіть написано. Сповнений аномалій, зруйнованих леп та дротів, по яких все ще біжить невідомо звідки взятий струм. Залізний ліс колись був відносно популярним місцем. Однак після одного з викидів на його територію стало неможливо пробратися. Може, зона готує там щось особливе, а може, просто манить занадто допитливих сталкерів на вірну смерть. Як би там не було, одне точно відомо, зараз туди ходу немає. Ну, власне, про що я й казав. Можливо, зона щось готує, а можливо, просто манить на смерть. Розраби точно хочуть щось зробити в DLC-шечках. Але поки що нічого їм приготувати, тому так. Добре, давайте обшукаємо шалапаїв. Все-таки набої мені тут зараз дуже знадобляться. Хоч у мене і гадмод, але все одно зайвими набої точно не будуть. Так, грім я забираю і так. <coughs> Візьму, напевно, його одразу. А, в нас до нього набоїв нема. Ну, добре. А, ну ось зараз і з'являться.